Трагічна подія сталася десятого лютого у селищі Нова Прага. На пожежі, яка виникла у приватному будинку, загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив значну частину будинку.
Близько дев'ятнадцятої години тридцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в квартирі ес ем те Нова Прага по вулиці Центральній. На дану подію було одразу ж направлено одну із наших пожежних рятувальних частин у складі чотирьох чоловік, а також направлено місцеву пожежну команду ес ем те Нова Прага у складі двох чоловік.
Рятувальники зазначають, що паління у ліжку – це одна з найпоширеніших причин трагічних пожеж.
Внаслідок пожежі було знищено диван та речі домашнього вжитку на площі два метри квадратних. Причиною пожежі стало необережність під час паління в ліжку квартири. Тому служба порятунку вкотре нагадує жителям Олександрійського району бути обачними і обережними, не палити в квартирах, дотримуватись правил пожежної безпеки.
У зимовий період використання обігрівальних приладів значно зростає, тому фахівці Де Ес Ен Ес нагадують основні правила пожежної безпеки. Не залишати без нагляду увімкнені електроприлади, перевіряти стан проводки, бути обережним з пічним опаленням та не перевантажувати електромережу. Зазначимо, що з початку року це перша загибель людини на пожежі.